Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 31 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – ознайомлення із задачами на пропорційне ділення, перший вид. І перше на сьогодні завдання – це приклади. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 186. Переписуємо перший приклад і згадуємо, як ми записуємо другий множник, який є круглим числом. Правильно, всі нулі ми записуємо праворуч від першого множника. Помножити і підкреслили. 7 на 5 – 35. 5 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 8 на 5 – 40, додати 3 – 43. 3 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 6 на 5 – 30, додати 4 – 34 і переписуємо 2 нулі. Добуток 343 500. Відступаємо 4 клітинки, записуємо наступний приклад. 4985 помножити на 70. 5 на 7 – 35, 5 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 8 на 7 – 56, додати 3 – 59, 9 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 9 на 7 – 63, додати 5 – 68, 8 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 4 на 7 – 28, додати 6 – 34, переписуємо 0, 348 950. Нижче записуємо наступний приклад. 8536 помножити на 40. 4 на 6 – 24. 4 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 3 на 4 – 12, додати 2 – 14, одиничку запам'ятовуємо. 5 на 4 – 20 і додати 1 – 21, 1 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 8 на 4 – 32, додати 2 – 34, 0 переписуємо, 341 440. Відступаємо 4 клітинки, записуємо останній в цьому завданні приклад 785 помножити на 800. 5 на 8 – 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 на 8 – 64, додати 4 – 68, 8 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 7 на 8 – 56, додати 6 – 62, нулі переписуємо. Добуток 628 тисяч. Переходимо до наступного завдання. Коло має радіус 5 см. Чи поміститься в ньому відрізок завдовжки 9 см, 10 см, 11 см? Як називається відрізок завдовжки 10 см, який помістився в коло? Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, ось у нас коло, у якого радіус. Радіус – це відрізок від центра кола до кола, до межі кола. Отже, його радіус 5 см. Нам потрібно дізнатися, чи поміститься усе коло всередину кола відрізок 9 см. Давайте проведемо ще один радіус від центра, але вже в іншу сторону. Це вже 5 см теж, а разом 10 см. Отже, відрізок 9 см Може поміститися на цей відрізок 10 см, тому що 10 більше. Так само відрізок 10 см поміститься, а от відрізок 11 см він вже вийде за межі кола. Як називається цей відрізок, який складається з двох радіусів? Правильно, це діаметр. Переходимо до наступного завдання. У коробки розклали порівну 72 пензлі. В один магазин відправили 4 коробки, а в інший 5. Скільки пензлів отримав кожний магазин? Дивіться, у нас вже є короткий запис у вигляді таблички і навіть є план розв'язування. Тому давайте поступово виконаємо це завдання. Записуємо. Задача 188. Перший пункт плану – скільки всього коробок відправили в магазин. Дивимось, кількість коробок 4 в перший магазин і 5 в другий. А разом всього це у нас 9 коробок. Всього відправили. Друге питання. Скільки пензлів в одній коробці? Якщо всього пензлів 72 в 9 коробках, скільки в кожній? Треба 72 поділити на 9, і це буде 8 пензлів в одній коробці. Третє питання. Скільки пензлів отримав перший магазин? Якщо в одній коробці 8 пензлів, а таких коробок він отримав 4, то треба 8 помножити на 4, і це буде 32 пензлі отримав перший. І четверте питання, скільки пензлів отримав другий магазин? Так само 8 множимо вже на 5 коробок, і це буде 40 пензлів, отримав другий. Нижче записуємо перевірку. Нам у завданні сказано зробити перевірку. Так і пишемо перевірка і дізнаємось, якщо перший магазин отримав 32 пензлі, а другий 40, то разом це 72, все правильно, і тут 72. Отже, ми розв'язали задачу вірно, можемо записати відповідь 32 пензлі і 40 пензлів. Переходимо до наступного завдання. У місті проживає 100 тисяч жителів. Вік 3/4 усіх жителів до 50 років. Серед них 1/5 неповнолітні. Скільки неповнолітніх жителів у місті? Записуємо задача 189. У місті проживає 100 тисяч жителів, так і записуємо всього. До 50 віком. Ми не знаємо, скільки жителів, але сказано, що 3/4 усіх. З них неповнолітніх, тобто з тих, кому до 50, це 1/5. Давайте спочатку дізнаємось, а скільки людей, яким до 50 років.
Як знаходити дріб від числа? Треба число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Так і робимо. Ділимо на 4 і множимо на 3. 100 тисяч поділити на 4 буде 25 тисяч, і помножити на 3 буде 75 тисяч жителів. Це ті, які віком до 50 років. А з них неповнолітні. Неповнолітні – це ті, яким ще не виповнилося 18 або 21 рік, це залежить від того, які закони в цьому місті. Отже, щоб знайти 1 п'яту від числа 75 тисяч, треба це число поділити на знаменник. Так і робимо. 50 тисяч поділити на 5 буде 10 тисяч, 25 тисяч поділити на 5 буде 5 тисяч, а разом 15 тисяч жителів неповнолітніх. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас рівняння. Записуємо рівняння 190. Переписуємо перше рівняння. Х у нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Відступаємо кілька клітинок і виконуємо ділення. 3836 поділити на 7. Перше неповне ділене – це буде 38 сотень, отже в частці будуть сотні, десятки, одиниці. 38 ділимо на 7, візьмемо по 5, 5 на 7 – 35, віднімаємо, буде 3. Переписуємо десятки. 33 поділити на 7 візьмемо по 4, 4 на 7 – 28, віднімаємо. 33 мінус 28 буде 5, 5 менше, ніж 7, переписуємо одиниці. 56 поділити на 7 буде 8, 8 на 7 – 56, остача 0, частка 548, і це наш х. Робимо перевірку, підставляємо замість х його значення, відступаємо і виконуємо множення. Я ось тут це зроблю, ви можете зробити нижче, у мене просто не вміститься. 8 помножити на 7 буде 56, 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 4 помножити на 7 – 28, додати 5 – 33, 3 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 5 на 7 – 35 і додати 3 – 38. Все вірно. Нижче записуємо наступне рівняння. 47 тисяч поділити на х дорівнює 5, х у нас тепер невідомий дільник. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене поділити на частку. Відступаємо 4 клітинки, виконуємо ділення на 5. Перше неповне ділене – це буде 47 тисяч, отже в частці будуть тисячі, сотні, десятки, одиниці. 47 поділити на 5 візьмемо по 9, 9 на 5 – 45, віднімаємо Остача 2, 2 менше, ніж 5, переписуємо сотні. 20 сотень поділити на 5 візьмемо по 4, 4 на 5 – 20, віднімаємо, остача 0. Можемо її записати, тому що тут у нас залишилися нулі, які ми просто переписуємо в частку. Це наш х 9400. Переписуємо цей приклад, вже підставляючи значення х. Перевірку ми не можемо зробити 47 тисяч поділити на 9400. Ми ще не вивчили, як це робити. Але давайте зробимо по-іншому. Ми можемо дільник помножити на частку, і якщо ми отримаємо ділене, то все виконали вірно. Давайте відступимо три клітинки і запишемо це множення. 4 помножити на 5 – 20, 0 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 9 помножити на 5 – 45, додати 2 – 47, нулі переписуємо, отримали наше ділене, все вірно. Переходимо до наступного завдання. Випиши числа, рівні між собою за зразком. Ось такий у нас зразок, записуємо завдання 191. Можемо одразу переписати цей зразок, і я ось так виділю ті числа, які ми вже використали, щоб не заплутатись, і візьмемо наступне число 4900 грамів. Це 4 кілограми 900 грамів, тому що 4000 грамів – це 4 кілограми. І записуємо нижче це. Візьмемо наступне число 30 центнерів 8 кілограмів. Що таке центнери в кілограмах? Це 3000 кілограмів. Отже, 3008 шукаємо, ось воно, це є наша рівність. 5800 метрів. Це 5000 метрів, це 5 кілометрів. Ось таке є число. 75 метрів 6 сантиметрів. В сантиметрах це буде 75 метрів, це 7500 і ще 6, ось тут воно є, 7506 сантиметрів. Ну і, звичайно, залишилася одна пара, 4900 сантиметрів, це є 49 метрів, це вірно все. Переписуємо і переходимо до наступного завдання. У яких прямокутниках 3 чверті усіх квадратів зелені? Давайте це завдання виконаємо усно. Спочатку треба дізнатись, які фігури поділено на 4 рівні частини, тому що у знаменнику у нас 4, це показує кількість рівних частин. Дивіться, оцей прямокутник, він поділений на 6 квадратиків, 6 рівних частин, тому він вже точно нам не підходить. Цей прямокутник поділено на 10 квадратиків, 10 рівних частин, а не на 4, не підходить. А ось цей прямокутник поділено на 8 рівних частин. Але якщо ми 8 поділимо на 2, тобто кожна частина, яка буде складатися з двох квадратиків, ось такі стовпчики, то це буде 4 частини, все вірно. Ось перша частина, друга, третя і четверта, вони всі рівні. Ну, тут, звичайно, ми вже бачимо, що на 4, і тут так само на 4. Тепер розглядаємо, які з цих прямокутників мають 3 чверті зелених квадратів. Ми можемо дізнатись за допомогою знаходження дробу від числа. Якщо у нас 8 квадратиків, то ми можемо поділити на знаменник і помножити на чисельник. 8 поділити на 4 буде 2 і помножити на 3 – 6. Отже, 6 квадратиків повинно бути зафарбовано. Це буде 3 чверті. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все вірно, отже, цей прямокутник нам підходить. Тут дивимось, у нас лише одна чверть зафарбована, а не 3. А тут із 4 3, тобто 3 чверті. Все вірно. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!